Вітання з лісів Київщини. Сьогодні у нас, друзі, останній день осені, то у нас тако є 2 годинки і ми до лісу. Світла немає, снідати до лісу, каву варити в лісі. Коротше, друзі, прогуляємося, гарно проведемо час. Є 2 годинки у нас, бо доня їде в гості, тому у нас так сьогодні не вийде походити скільки захочемо. Тому ми вас також запрошуємо прогулятися з нами і поснідати, і кави смачної зваримо, посмакуємо. Тож зараз буду ось так салко одягати. Такі, скажете, сніданок добрий, як у косаря уже. По-серйозному. Та й підемо до багаття. І знаєте, і трошки і погріємося. Ну таке вже гарно поїмо, що робить. Така у нас українців доля. Любимо посмакувати. І працювати любимо, і смачно поїсти любимо. Таке сало домашнє, бачите, яке взяла. Зараз буду вас оце так манить, наганять вам апетит. А так кошик, бачите, завжди з нами. Зараз, бачите, є гливи, то може ми сьогодні і знайдемо. То обов'язково на вечерю посмажимо грибочки. У нас взагалі вдома завжди грибочки є, бо ми ж грибники є різні. То сьогодні вам ще покажу смажені грибочки. А це, бачите, що вже взяла? Цей раз не забула. Зеленочки наші засолені в огірочках. Так вже й огірочка до сала взяла. Ну, сьогодні вже гарно збиралася. Без світла, але знаю, де що лежить хазяйки. Ходімте до багаття. О, тут тепленько. Кава вже також тут, стаканчики наші патріотичні тут. Будемо пахтіти салом в лісі. О, багаття гріє. Так, друзі, сало вже трішечки підсмажилося. Я вже відразу хочу і кави поставити. Хай вже пахне і кава. О, так, знаєте, укропчиком залю, то буде швидесенько. Ой, ми дуже любимо смакувати каву в лісі. Так, знаєте, навіть коли і сало не смажимо, для кави не шкодуємо розпалити багаття і зварити собі смачної лісової кави. Це такий Relax. Найсмачніша кав'ярня. Така лісова. О, тепер можна сміло. Кава собі гріється, сало вже досмажується. Ну, ви чуєте, знов зі мною говорить ворона.
Так щоразу вони говорять. Сьогодні ми в дуже гарному місці такому. Хто з нами на каналі, ми тут буваємо іноді. Сьогодні вирішили проїхати, посидіти в цій тиші. Ну і тут багато таких полюбчі дерев. Думаємо, що, можливо, і гливки де є. Тут ми їх не збирали, зараз будемо так розвідувати. Спочатку сили наберемося. Ой, як вогонь. Тепло. Біля багаття тепло і ароматно. О, вже й кава майже готова. Диви, зараз будемо наливати. Як сало шкварчить. Так, друзі, наливаю каву і запрошуємо вас до столу. Зараз ароматненької кави. Ось так. Смакота. От любимо вже ліс і природу. При нагоді біжимо, поспішаємо. Тож і вас, друзі, будемо завжди запрошувати. Так, щоб не розвернути каву. О. Все, до столу. Сніданочок на столі. Грибочків грибника, бачите, є завжди. Тому нам смачного, вам смачного. Яке сало добре. Я його, друзі, вдома так не їм, як оце в лісі. Смакота. Всім смачного, а далі запрошуємо прогулятися лісом. Хочу показати вам, друзі, в якій же зоні відпочинку ми були. Тут така, бачите, гарна альтанка, так багато є таких ось крісел посидіть, є смітничок, є зона для вогню, тут, де ми сало смажили, тут все так гарно, безпечно зроблено. Далі йдемо ось так в ліс. Бачите, тут ще так багато-багато доріг сходиться до цього місця. Сьогодні так гарно, зранку тепло. Ось одне, що мене так вбило, це хтось привіз і викинув сміття. Вон, бачите, гілля. Ну, це не таке й сміття, можна було просто де в яку канаву. Ну, Що маємо, те маємо. А далі ось так в осінню таку дорогу лісову. Подивимося, що тут нас чекає, що нас зростало в лісі. А далі, так бачите, гарний такий сосновий ліс. Перейдемо ще й туди. Сьогодні походимо по цих лісах. Тож, друзі, гарного вам перегляду, а нам повного кошика. А як не повного, то хоч на сковорідку та щось та й знайти. Бо вже ж завтра 1 грудня. Такий ліс, наче голий, <laughs> коли нема листячка. Відпочиває. Так кажу вам, ідемо далі в ліс. А тут бачите, хто сидить понад дорогою. Я й не знаю, може це маслюк? Зараз так подивимося. Якийсь такий гарний свіжий гриб. А ну. Ой, це польський. О, нічого собі. Я його не буду брати. Хай лишається, але що таки дуже гарний. Твердий-твердий. Бо так зазвичай дощі в нас ідуть, то вони такі водяні. Отак понад дорогою гарно зростає. Різні грибочки люблять. Так, у цьому листячку рядовочки бачу де-не-де, є такі вже й старенькі, а є й більш-менш нормальні. Ось ці такі три сестриці. Подивимося їх. О, бачите, такі свіжесенькі. Гарні такі. Такі чудові. Ці заберу. А так ці що далі ще подивимося. Ну, тут, бачите, ця вже така від дощику геть розмокла. Але наче й тверденька, ну залишу. А ці ось де кращі. А ну, тебе подивлюся. Ні, бачите, дощ так розмочив. А ця наче зовсім молоденька. Ну тебе. О, ну ця нічого ще заберу. Так і ще вилазять, дивіться, ось геть якісь малесенькі, молодесенькі. Так по листю треба придивлятися, що тут де зростає. Бачите, рядовочки є. В такому похмурому лісі осінньому. Скоро, може, й сніг випаде. Не так довго та й Різдво. Так би здавалося, тиша. Не всі люблять, а зараз, друзі, так хочеться побути у цій тиші. Тихенько так вітер віє, вершини, бачите, як хитає.
Знаєте, друзі, дивують ці польські гриби. Завтра 1 грудня, а вони ще де-не-де зростають. До речі, ці, бачите, і не червиві. Але такі дощі в нас ідуть, вони такі геть мокрі-мокрі. Іду так, глянула, сидять. Ну, порадували грибочки. Лишайтеся. А я так оці сосни такі. Тут і берізки є молоді. Так сьогодні дуже свіжо в лісі. Тихо, тихо, де-не-де так пташечка говорить зі мною. Гарно. Лісовою дорогою йду. Знову, друзі, зустріла польський грибочок. Гляньте, який. Хай він тут лишається. А я так по цій дорозі бачу дуже гарне місце відпочинку. Покажу вам зараз. Так у нас по лісах багато де є зони відпочинку. Так можна приїхати, провести гарно час, побути наодинці з природою. Тут таке воно вже, бачите, дуже давнє. Але ж все людський труд. Хто же приїхав, це все гарно зробив. Бачите, як є. Такі крісла зроблені. Все людський труд. Такі ми українці, правда? Бачите, і там такі є лавочки. Це так все в нас тут біля річки. Така в нас Любша. Зараз дуже сухо, чомусь немає води в Любші. Дивіться, як на палочці виросли. Ну як не зупинитися, не помилуватись? Так гарненько. А ну щось бачу коло цього дерева. Гляньте, і тут така лавочка. Що це таке? Ух, які велетенські пні. Чи це таке яке листячко, чи що? А, це щось падало з дерева. Я думала, це таке щось світленьке. Може, які грибочки. Ой, яка краса! Ну ви просто гляньте, як от не зупинитися і не помилуватися. Якісь такі грибочки, і так їх багато. Так, як ви мені й писали. Кожен грибочок для чогось створений, для чогось він виріс.
Ось така краса. Сьогодні більш Relax такий день. Милуємося, насолоджуємося, дихаємо свіжим лісовим повітрям. А далі, друзі, переходимо в інший ліс. Бо ще ж треба гливок на вечерю назбирати, чи яких ще грибочків. Так пройшлися ось так березовим лісом і сосновим, такі трави тут виходимо. Гляньте, ну що сказати, квітне. Завтра зима, а ти заквітла. Дивіться, яка краса. Гарно так. Я так, знаєте, замилувалася. Так, друзі, ось у таких канавах зайшли, ходимо. <laughs> Дивіться, як Саша лізе. Як. Ви знаєте, я знайшла гливи. Я вам хочу просто показати, де. <laughs> Ну, на вечерю ж їх хочеться. То що сказати? Зараз буду якось дертися та познімаю. Ну, такі в нас сьогодні, знаєте, екстремальна грибалочка. Гарне таке дерево велике, і так на ньому гливок молодих наросло. Зараз та й дістанемо. Ну і ще ці дістанемо і походимо, пошукаємо трішки ще.
Іди сюди вставай. Тепер дай.
Оце гриби, друзі. О!
Давай.
Залізла!
На.
Друзі, ну що, я на дереві. Що вам сказати? Бачите, які ось тут гливки, зараз я їх буду зривати. Ну, а Саша вам трішки познімає, як я тут їх <laughs> зриваю.
Тримай під низом там.
І тут такі чудові. О, ці, до речі, я зараз буду Саші подавати. О, дивіться, яка свіжесенька. О, вечеря буде. О, клас, а цю. Ой! Диви, як розламала. Тримаю цю і цю малесеньку. Ну, нічого собі, верба. А ну. Оп, оп, о.
О, я найду.
Впав десь он на низ той грибочок. Так, друзі, буду дертись так далі, зривати гливки. Так, друзі, я ще не збирала гриби, що вам сказати. Але такі чудові, гарні гливи наросли. Зараз ці Саші подам і полізу ще вище, бо там ще такі гарніші. А ну, тримай. Так, друзі, ці такі старенькі лишила, молоді всі вирвала, віддала Саші. Полізу далі. О, тут які гарні. Що?
Грибники на дереві. А, так, я ще бачу. Як мені ці обережненько на гіллю положити, щоб не розламати. А може ні, Саш, давай я тобі дам їх, бо розламаю. Так, на гілячці гарна така гливка. Так мені сьогодні кумедно, ви знаєте, я народилася в рік обізянки. <laughs> Так як мавпочка сьогодні по деревах лажу, гливки збираю. Ну то що, дивіться, які чудові. О, покажу вам обов'язково вечерю нашу, смажені гливки з цибулькою. Так, бачите, там ще малесенькі є. Ну, походимо, подивимося, що ще тут є. Гляньте, яка краса. Це також гливки помаранчеві. Ми вже почитали, погуглили. Не їстівні, але ж, знаєте, поманили, які красуньки. То ми так уже по цих таких зарослях і ходимо, шукаємо далі, що тут зростає. Такі вони, зимові гриби. Далі, друзі, ось так зустріла ще я гливи, бачите, але такі вже геть, геть старенькі. Ці не буду брати, а тут зараз подивимося. Ще, бачите, так аж донизу позростали. І там ще внизу якийсь грибочок. Ого, скільки тут було глив, диви, пропустили ми, Саш, з тобою. Ой, а це фламуліни. Але вже ця дуже така стара, да, ця стара залишу, далі он дивися, скільки їх було. Так, а це що тут у нас? Також, бачите, вже таке старенькі. Пізно тут сюди ми прийшли з тобою. Походимо, походимо, подивимося. Ох і річечка, ох тут та й зарослі. Ви знаєте, вже аж жарко стало. Так, шукаємо далі. Гляньте, яка гарна фламулінка сидить. О, оце молодесенька. Оце така чудова. І так по дереву ще є. О, які. Бачите? О, ці свіжі присвіжі. Отут ось дивіться. Ціла родиночка така красивеньких сидить. Ого. А ну, Саш, на ці тримай. Я зараз позбираю. Гляньте. О, і вище які гарнюні сидить. А ну, малюк, іди сюди. Сьогодні в нас такі в кошику гриби. Ой, які маленькі, я навіть і не знаю. Маленькі гудзички такі, але свіженькі, морозу немає, то якраз так виросли. Ох, які ви соковиті, такі чудові. Та так ми й прогулялися. А це вже так, бачите, знайшла такі красунчики молоді. Ой! О, друзі, дивіться.
Так на вербі зваленій. О, такі ще гливки, знаєте, так уже у нас у кошику трішки й побільшало. Уже на вечерю є. Але такі сьогодні пригоди <laughs> цікаві в нас, що сказати, друзі. О, забираю. Гарні гливки. Ще трішки походимо. Ой, друзі, я не знаю, чи я вам можу показати, скільки тут фламулінок на дереві. Дивіться. Це такі зимові гриби. <laughs> Такі, ну, знаєте, манять, манять, але так високо за такими маленькими не полізу. Бо, бачите, є вони й нижче. І гляньте, ось такі гудзички тільки-тільки проростають. О, така в нас сьогодні буде вечеря. Смачна, будемо доню частувати. Дивіться, які молоді. Ну що, це ж якби і зимовий грибочок такий. Ось такі опенька зимова фламуліна. Чудові. Забираю. Забираю. І так, знаєте, вже манить. Ого, до яка виросла. Ця така чимала. Дивіться, які якість. Ну, що сказати? Дивіться, які руки. Видно, що Оксана по деревах лазила. Бачите, далеко не треба йти. Так трішки пройшов і знову грибочки. То так, зараз вже не в соснових лісах, а ось так ходимо, де є повалля, де вологко, де верба лежить, береза. Ось у таких, друзі. Зараз в місцях прогулюємося. А так, бачите, там воно й сосновий ліс. Вийдемо ще туди. Ось в такій красі покажу вам кошика. А зараз поки збираю фламулінки. Ось такі. Такі молоді-молоді, файні. О, знаєте, почався кльов, так сказати. Дивіться, які ось файні. Ух, яка м'ясиста. Чудові такі гливи. О, я вже й не знаю, кажу Саші, може фламулінок як назбирати та замаринувати їх, та засолить. Побачимо, друзі, як воно буде. Десь Саша аж там далеко побачить, що він знайшов. Ото клюнуло, друзі, так клюнуло. Ви гляньте, що вже на цьому дереві робиться. Я їх так дивлюсь, не всі буду й брати, де такі старіші залишу, а такі вже де молоді. О, отакої якості чудові. Буду забирати. Та ви що? Оце вже сьогодні так і да. Ми по різних місцях проїхали. Ці, бач, такі залишимо, да? А по різних місцях проїхали, не скрізь є. А сюди як заїхали. Чи то, що я по дереву полазила, да вони вже так думають. Треба Оксані показуватися, бо буде по всіх деревах лазити.
О, які. Що? Дивіться, а це ще не все. Ще трохи походимо, да? Ще трохи походимо, бо вже такий азарт бере. О, ці до кошика, а такі ці хай лишаються, бачу, де такі старіші. Ну що ж, клює хай далі, ходимо ще, друзі. Ох, які, дивіться, оце так якість. Молодющі такі. І так тільки виріс. Ой-ой-ой, які ти фай. О, дві! Дві такі чудові гливи. Гляньте, які, друзі. Ох, це ми й потрапили у гливове царство. Ой! О, ось такі. Ось такі чудові. Ідуть до мого кошику. Але, друзі, бачимо ще одно на дереві. Так зараз, знаєте, вже полізу заберу на ось такій цій гарній вербі. Та вже й будемо показувати вам кошик. Ох, які, дивіться, який цілий рядочок, клас. Ну що, мавпочка подереться далі. Ну що ж, друзі, лізу далі. Ого! <laughs> Комедія! Ой, комедія з цими грибами. Ну що? О, які файні. То знаєте, як буде гарно їстися? <laughs> Що грибник прямо з дерева їх. Я буду ложити, потім заберемо. О, а ну, опа. Ви знаєте, я вже й ножа загубила. Тоже не знаю, як мені бути, я вже всі ножі погублю. О, які чудові, молоді. Опа. То що, друзі, гливки забрала, покажу вам кошик. О, якби літо полежав би. Дерева ж надають сили. Ой, друзі, ну не можна ж вийти, хочу вже вам показувати кошика. А он дивіться, яка ціла така сімеєчка їх. Ух, молодих заберу. Так, не знаю, видно вам чи ні, бо незручно так знімати. А ну зараз далі ще покажу вам. Зараз Саші віддам цю гілочку з грибами. О, ще бачите, яка ось сидить. А ну зараз цю подивимось, яка якість. О! О, дивіться, яка чудова. Ну що ж, <laughs> далі кажу Саші, не будемо йти, бо зараз кошика не винесемо, скільки нам треба там на вечерю. Яким ранок прибіжимо, знаєте, це недалеко від нас.
Тому показуємо кошик, точно вже виходимо, все. Ох, друзі, і прогулялися, і поснідали гарно, і так набралися енергії, сили, та й грибочків назбирали. Ви ж тільки подивіться, які тут і фламулінки ці гарнюні, і гливочки, які чудові. Ох, яка якість. Ой-ой-ой, яка краса. І так уже я до соснового лісу маленького вийшла. Тут так все в шишках, така ось, дивіться, неймовірна. Я аж замилувалася, як гарно. Стільки шишечок уже. Ох, ароматні сосни, друзі. Ми поспішаємо додому. Обов'язково вам покажу, як ми їх відварюємо і смажимо на салі. Тому, друзі, до зустрічі вдома. Дякую, що були з нами. Дякую вам за таку величезну підтримку. Гарного, тихого, продуктивного всім дня. До побачення, друзі. Киплять наші гливки, фламулінки. Ще трішки покиплять і буду вже смажити їх. Сало з цибулькою підготувала, тому далі все покажу. Які гарнюні. Шкварчить сальце вже. Будемо скоро додавати гливки. Смажаться грибочки. Сіль, перчик додаю за смаком. Тому хто як любить, більш солоне, більш перчене, додавайте за смаком. Дивіться, які свіжесенькі. Смачно буде. Додала я вже цибульку. Ось так до золотистого кольору перемішаю, доведу і будемо смакувати. Друзі, грибочки на столі. Так я вже трошки стіл почала накривати, бо вже донечка під'їжджає. Але ж вже посмакую разом з вами хоч пару штучок. Ось тут так гливки і фламулінки ці маленькі, дивіться, як вони засмажилися. Ось такі. Ми дуже любимо ці зимові гриби. Зараз я скуштую собі візьму. Якраз перчику. Так, трішки, бо минулий раз переперчила. <laughs> Саша каже, ти вже дала так дала по перцю. А цей раз бо все смачне. Тому, друзі, посмакуємо. Дочекаємося вже доню. Вам дякуємо, що ви завжди з нами на каналі. До нових зустрічей в лісах Київщини. Будемо ходити по зимові гриби. А я ще трохи з'їм. Смакота. Смакуйте, готуйте, хай вам смакує. Пів миски з'їм, поки дитя приїде.